Як ми залили колони для будинку. Ми взяли двохсоті труби, ось такі сантехнічні. Одна труба три метра, а друга труба приблизно там пів метра чи шістдесят сантиметрів в, так, в таких розмірах. Далі повставляли одна в одну, далі арматуру зав'язались до бетону, залили бетон, основу під одну колону, під другу колону. Далі закріпили ці труби, щоб вони не ходили вліво-вправо. Арматура посередині. Далі закріпили тут також, тут також до рештування. Рештування зробили так, щоб воно не хиталось, і колона також не хиталась. І далі зверху також закріпили ми до стіни. До стіни закріпили. І вчора залили бетон міцний, а сьогодні зняли верхню трубу і далі будемо закріплювати балки, крокви для козирка. Ось така робота. Труба двохсота. Труба двохсота і заливається дуже добре. Головне ущільнювати бетон треба хорошо. Ось так. Ну і щоб нормально закріпити, щоб воно не ходило, колона вліво-вправо, ось в бетон задюбілювали рейку, закріпили, і далі вже якби колона не вліво, не вправо не зійде. Ось так. Тобто зроблено все надійно. Колона двохсотка, двісті міліметрів. Одна, а також і друга. Знімем трубу і покажу, як все вийшло. Дивіться в інших відео, а також підписуйтесь на канал.